Вітаю вас, шановні аграрії! З вами компанія Lidea та я, Сергій Віцівський, менеджер з технології вирощування сільськогосподарських культур. Ми знаходимося в Миколаївській області на локації, де висіяна новинка, висіяний гібрид озимого ріпаку, новинка від компанії Lidea, е, гібрид ЄС Моменто. Даний гібрид характеризується дуже потужним гілкуванням. Ви можете бачити на, на сьогодні без весняної рістрегуляції, як виглядає рослина, з якими потужними бічними гілками. Даний гібрид має дуже під, е, високу стійкість до основних захворювань ріпаку. Гібрид ми рекомендуємо висівати в кінці оптимальних термінів і дещо пізніше, позаяк ЄС Моменто е, потужно розвивається в осінній період. Е, ще однією особливістю є найбільш висока серед гібридів компанії стійкість до розтріскування стручків. Е, гібрид середньостиглий, е, у весняний період е, на початку при відновленні вегетації розвивається досить повільно і потім потужно набирає оберти, формуючи як центральний, так і бічні пагони. Потужне цвітіння, гібрид е, е, уже ми можемо спостерігати на даній локації є перші зав'язані стручки. Е, досить цікава новинка. Рекомендуємо звернути увагу на даний гібрид і спробувати вирощувати у себе в господарстві. За більш детальною інформацією звертайтесь до сайту компанії та до наших регіональних менеджерів. Я дякую всім за увагу, всім добра, здоров'я, гарних врожаїв, до нових зустрічей.